Доброго ранку. Сьогодні про те, до кого ми можемо звернутися за порадою у складній життєвій ситуації. Хоч тема серйозна, але для початку анекдот. З одним чоловіком трапилась е, дивна хвороба. У нього постійно шуміло в вухах та вилазили очі. Він не знав, що з цим робити. Пішов по лікарях. Приходить до стоматолога, то йому по черзі видали всі зуби. Це не допомогло. Пішов до хірурга, той йому вирізав апендицит, це теж йому не допомогло. Врешті-решт лікарі сказали, що з цим нічого не можна вдіяти. І більш за все він скоро помре. Чоловік вперше задумався, як би він хотів прожити останні дні свого життя. Він вставив собі зуби, замовив мандрівку, про яку мріяв, купив всі речі, про які він мріяв, навіть вирішити пошити, вирішив пошити одяг. Пішов до кравця, той почав знімати мірки. І яким же було здивування чоловіка, коли виявилось, що розмір комірця для сорочки у нього сорок третій, а не сорок перший. Він каже кравцеві, що цього не може бути, тому що все життя я купував сорочки сорок першого розміру. Кравець ще раз переміряв цей розмір і каже, цього не може бути, тому що ось дивіться, у вас сорок третій розмір комірця. Чоловік з цим не погоджувався. Тоді кравець йому сказав, що якщо ви будете носити сорочки з розміром сорок один, у вас буде шуміти в вухах та вилазитимуть очі. Це я до того, що нам самим вирішувати, з ким радитись, до кого йти за порадою. Хтось іде до сусідки, хтось біжить до мами. З духовними питаннями ми йдемо до священника, з нашою фізіологією до лікарів. Якщо проблеми психологічного плану, шукаємо психолога. Але до кого ми прийдемо, залежить тільки від нас.